Слава Україні, друзі! Ну що, вже потрошку обробилися роботою, вже таке лишається по дрібницях. Камін будується, все посіялося. Так, вже лишається мені зробити на другому поверсі дві грубки до зими. Вже тако камін виглядає так. Цеглу вже прибираємо, тимчасові сходи зробив. Можливо, комусь цікаво, як от швидко зробити на бистру руку ступеньки. Ну, зробив я тако, взяв бруса 50-очку. Ну, крокви лишались такі кривіші і шматки крокв. Робив з того, що було. Доски ті, що я знімав, погризені. І брав кроком 25 см доверху, 9 см від цієї частини доску випускав, і такі ступенечки вийшли. Ну, що я хотів показати? Як планував, тут буду робити грубки. Зараз це все діло прибираю, в'яжу арматуру і підливаю під грубки в дві цеглини. От, приблизно якось так буде виглядати. Ну і вийде грубка, що буде гріти невеличке на цю кімнату, на цю кімнату. Ще буде грубка навпроти, теж буде гріти ту кімнату і з цієї сторони. Ну, ця стіна потім перенесеться трошки. А поки що так все виглядає. Пропінив піною оці щілі, що були. Дуже затишно стало. Ну і потім димохід теж вимурується за грубкою, разом з грубкою вимурується, щоб потім плиткою чи чим обкладати легше було. Ну а там потім зверху зробимо лагуна і тоді вже димохід виведемо. Поки що якісь такі плани. Так це все зараз виглядає, будівництво. От, в сирому вигляді все так зараз. Скла не ставив. От, за що я говорив, оце для такого там. Чи для декору, казали, буде воно. Поки що якось так. Теж вже яблучка прибираємо. Батько з меншим братом тут поскладували їх. Каже, тут буде топитися, тут буде щось робити, буде тепліше. І будеш зберігати їх тут. Да, зробив тако там кави попить, посидіть. Відпочити після роботи. Ну, кому буде цікаво, от вже геть повністю там розкажу, скільки що пішло на камін, які затрати зараз. Ну, в теперішній час зараз, поки війна, от, коли війна, стало якось трохи тяжче все будувати, робити.
Дуже все в ціні піднялося. Це що саме головне. Колись цю цеглу можна було за 4 гривні взяти, зараз вона 8 гривень. А колись 8 гривень коштувала вогнетривка, а зараз по 30. То можете уявити, якою ціною зараз воно все робиться. Ну, але робимо не на один рік. Камін все-таки вирішили зробити. Як не як газу у нас немає. Та й відмовляємося від газу. Штука не дешева, набагато дешевше, що поїхав там чи на канаві, чи десь на полі дровцят набрав, да протопив в хаті та й тепло. З тракторцем трошки облом вийшов, згубив скло. От, якось так двері вже їсти просяться. Да, треба ставати, це все діло вирізати. Сюди якусь проставочку наварювати. Та видно, в якому воно вже стані. За скільки років. Да. Ну, але це таке, це все виправляється. Все можна буде зробити. Все вже переорали. Трошки плужок модернізував. Як модернізував? Зробив тут трошки ширше граблі поставив. Трошки змінив кут сам. Щоб вже коли переорюєш, вже воно так добре займає борозну. Так, робота продовжується. Таку всяку арматуру позбирав, щоб в мене лишалося. Тут зараз в'яжу таку рамку. Ну, не знаю, чи треба вона тут, чи не треба, але думаю, вже вкину те, що лишається. Підлю, все рівно щось воно якесь на перев'язочку краще буде. Отаке теж там повкидаю всередину, для перев'язки воно зійде. Сюди ще сюди теж арматуру, всякі шматки металу повкидаю. Зараз що здай його все на металолом, навіть не купиш 5 метрів арматури. Да, от все через клятих рашистів, окупантів. Всі знають наш славнозвісний Азовсталь. Зараз без нього складновато в будівництві.
Нічого, будемо працювати далі. Зараз ще це все приберу. Сюди плінку покладу якусь. Є в мене. Лишилися з блоків. Ну, викручуємося як можемо з положення. І потім проливаю все. Казав там мені один чоловік, там, воно нічого шкідливого також, що там бетон буде з деревом. Але я все рівно краще плівку якусь покладу сюди. У мене є що сюди покласти на низ. От якось так все максимально бюджетно роблю. Так, почав заливочку. Відерце так собі важить. Непогано. Там вже потім по ходу зальємо бетон і положимо арматуру. Поки що так все виглядає. Тут вже заливаємо. Вже готовенько. Тут тільки почалося. Трошки халтурненько. Таке прораб нас вигнав би з об'єкту, якби побачив таке. Ну, але мені піде. Тут оскільки арматури знизу пов'язано. Зверху можна було просто і цегли вимурувати, але думаю, хай хоч так буде. Буде стоять, держатися. Так, це виглядає зараз. Вже позаливали. Ну, якби прораб побачив, як ми це все робимо, він би нас за 60 секунд вигнав би з об'єкту, да, Бодя?
Да, по-любому.
Повітряна тривога. Так, друзі, вже вечір. Якість буде так собі. Через цей прожектор мерехтить. Перенесли вже цеглу, вся, що лишалася. Тоже яблучко вже тут сортується, зберігається. Ще плюсунулось пара мішочків. Ну що, сходки є. Все робоче, позаливали ми на другому поверсі. Цілий день це все тягали. Вогнетривкої назбирали якраз на грубку. Наносили, там у мене трошки лишалось старої, беушної. Теж ще тут пару тонн будівельної цегли перенесли. Ну і все. Можна буде приступати з неділі до роботи. І так кожного дня. Здається, тако по дрібниці щось напланував собі і так цілий день проходить. Тим паче день вже коротший. От такі справи у нас в селі. Да, будувати зараз ціни, звичайно, космос. Але все-таки от чудово, коли свій будинок будується, не ходиш, не знімаєш квартиру. Там яка різниця, що платиш, там знімаєш плюс за квартиру, платиш комуналку, а так плюс собі своя хата. Ліпше заплатити в себе ж вдома за те світло, там якщо газ в когось є, за газ.
А так тут там будинок, грубка помурується, все буде на дровах, там замовив машини дві дров, якщо немає можливості це, газ там підключити чи якесь опалення інше. Так собі дровцятка є, грубка буде гріти, та й все. Ну, але все рівно планую тут батареї під вікнами ставити. Тут десь біля балкону ще одненьку поставлю. Там в тій спальні. От якось так. Так і живемо. Кожен день щось будуємо, щось робимо. Да, повітряні тривоги дістають. Вже таке діло ближче до зими. Всю справу таку городну переробили. От якось так. Все, друзі, на цьому буде все. Всім приємного перегляду, всім па-па.